Дотягувачі дверей – це важливі механічні пристрої, які автоматично закривають двері після їх відкриття. Вони широко використовуються як в комерційних, так і в житлових приміщеннях для забезпечення безпеки, енергоефективності та пожежної безпеки. Серед безлічі доступних на ринку моделей особливу увагу заслуговує доводчик RYOBI D-2050T завдяки своїм унікальним особливостям і дизайну. У комплект поставки японського дотягувача RYOBI D-2050T входить інструкція по установці, монтажний шаблон, кріплення для монтажу доводчика. Японці настільки приділяють увагу дрібницям, що головки гвинтів фарбують у колір дотягувача. Пластикові заглушки для ковзної тяги. Ковзна тяга складається з декількох елементів: слайд-канал – алюмінієвий профіль, в якому рухається каретка. Каретка – елемент, який переміщається в слайд-каналі і з'єднується з важелем. Каретка має спеціальний виступ, завдяки чому в слайд-канал можна встановити фіксатор відкритого положення, купується окремо, і у дотягувача з'являється додаткова функція – фіксація відкритих дверей. Важель каретки – елемент, який прикріплюється до валу доводчика і з'єднується з кареткою в каналі. У нас на огляді дотягувач в чорному матовому кольорі. Цікаво те, що даний дотягувач можна встановити як з пластиковим декоративним кожухом, так і без нього. Саме тому сам алюмінієвий корпус дотягувача пофарбований в такий же колір, як і кожух. Це стосується всіх колірних рішень даного дотягувача. Корпус дотягувача, кожух і ковзна тяга завжди будуть одного кольору. На корпусі дотягувача ми бачимо наклейку з серійним номером і зазначенням країни виробництва. З одного боку ми бачимо регулювальні гвинти основної швидкості закриття і швидкості захлопування. З протилежного боку регулювальний гвинт BackCheck, який не дозволяє дверям різко відчинятися. Корпус дотягувача повністю алюмінієвий, внутрішній механізм з шестернею і рейкою, встановлений на якісних кулькових підшипниках. Максимальна вага дверей 60 кг, максимальна ширина дверей 950 мм, кут відкриття 120 градусів. Дотягувач RYOBI D-2050T поставляється в Україну в п'яти колірних рішеннях: чорний матовий, сірий антрацит, темно-коричневий, сріблястий і глянцево-білий. Його елегантний дизайн завдяки невиступаючій ковзній тязі і широкій кольоровій гамі робить його відмінним вибором для сучасних офісних приміщень, елітних житлових будинків, будь-яких інших місць, де естетика відіграє важливу роль. Репутація RYOBI як виробника якісних виробів гарантує, що цей дотягувач прослужить довго навіть в умовах інтенсивного використання.